Вітаю вас, дітвора! Нарешті настала чарівна пора. Зима. І це означає, що скоро буде найулюбленіше дитяче свято – свято Святого Миколая. Вибачте, друзі, але, здається, мені хтось телефонує.
Вітаю всіх! Я, Святий Миколай, завітав до вас із далекого чарівного краю. Я бачив, як ви стараєтесь бути добрими, слухняними і допомагати іншим. Сьогодні я приніс для вас свою чарівну торбинку. Але в ній не тільки подарунки, в ній заховані цікаві завдання та випробування, які допоможуть вам стати ще кращими. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Будьте дружніми одне з одним, бо тільки разом ви зможете виконати всі завдання. Виконуйте їх весело, з посмішкою і старанністю. Тож вперед до пригод і не забувайте, що я завжди поруч і стежу за вашими гарними справами.
Друзі, ви це чули? Сам Святий Миколай запропонував нам з ним погратися. Тож давайте шукайте його чарівну торбинку. А ось і торбинка, але на ній написано: загадки відгадай, а потім в торбинку зазирай. Ну що, готові? Тож слухайте уважно. Білий пухнастий на землю ліг. Як сонечко сяє, заблищить білий сніг. У зеленому наряді стане в домі на параді. На гілках прикраси сяють. Що це, друзі? Ялинка. Є на мене пара схожа, на морозі дуже гожа. Вдягнеш їх на ручки, стане тепло. Що це, дітки? Рукавички. Без коліс, а по снігу диво мчить. Миколай у них сидить. Що це? Сани. Що ж, загадки ми відгадали, подивимося, що в нашій торбинці. Ой, скільки тут цукерочок! Але зачекайте, тут також щось написано. Спочатку лічилочку вивчити одну, а потім з'їсиш цукерочку смачну. Ну що ж, діти, час лічилку нам з вами вчити.
Раз, два, три, чотири. Ходить Миколай по квартирі. П'ять, шість, сім. Носить подарунки всім. Вісім, дев'ять, десять і знову раз. Миколайчику, прийди до нас. Молодці, лічилку вивчили гарненько. Тепер давайте заглянемо в торбиночку тихенько. Щоб інтерес до гри ви не втратили вмить, веселу руханку зробіть.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Знов торбинка чарівна. Що ж цього разу каже нам вона? Миколайчиком сьогодні можеш бути ти, але спочатку подаруночок зроби.
Ну що, дітвора, всі завдання з чарівної торбинки ми виконали. Тож пропоную вам заспівати веселу пісню для святого Миколайчика.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло. А на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас Завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Друзі, ми сьогодні з вами і грали, і танцювали, і співали. Тож я вам бажаю, щоб святий Миколай виконав всі ваші бажання. І найголовніше, щоб подарував мирне небо над Україною.